Рідні та друзі прощаються із загиблим військовослужбовцем Назаром Ковальчуком. Йому був тридцять один рік. Віктор Ковальчук, батько загиблого бійця, каже, пішов служити разом з двома синами, проте в різні бригади. Назар служив у першому прикордонному загоні.
На момент початку війни він був в Польщі. двадцять четвертого числа він вже, ну, замовив там квиток в Україну і вже двадцять п'ятого тут був, а двадцять шостого вже був в частині. Відбув весь Бахмут. З жовтня двадцять другого року аж по липень двадцять третього року. Як то кажуть, пройшов всі стадії боїв до Бахмута, під час Бахмуту, вуличні бої і вже як відходили з Бахмута. Ну, всі знають, що там було пекло, але він вижив.
Загинув Назар двадцять сьомого листопада під час виконання бойового завдання на Харківщині. Попрощатися з ним прийшли друзі з молодіжних спільнот, серед них Назарій Біляк.
Назар був кращим з нас. Він був добрим сином своїх батьків і братом. Коли було треба, він брав відповідальність на себе і робив справи ті, які треба було робити. Цими днями я особливо згадую час, коли з молодою просвітою і з спільнотою «Знамення» ми разом робили, співали вертеп, коляди, робили вечорниці в Тернополі і в багатьох містах по всій Україні. Я розмовляв з ним кілька місяців тому, після його поранення. Навіть тоді в нього була сильна жага до боротьби.
Пам'ятаю дуже світлим, пам'ятаю таким, який ніколи не шукав собі слави або похвали, але при цьому був ем, дуже відповідальним, дуже вкладався у все, що робить. А, пам'ятаю, як ми вертепували в Донецьку у дві тисячі дванадцятому році. Це якраз був час, коли ми познайомилися. Ось і це такий найсвітліший пласт, насправді, напевно, моїх життєвих спогадів.
Поховали бійця на пантеоні Героїв Микулинецького кладовища. Софія Парчишин, Володимир Вівсянник, Суспільне новини Тернопіль.